Така вона от Анастасія Оверчук, поетична, прозова і так далі. Наступний учасник, якого я хочу представити, взагалі, він, крім того, що він поет, він музикант, він буде сьогодні виступати двічі, і така честь для вас послухати його двічі, і честь для мене, і честь взагалі для всіх, для всіх. Крім того, що він майбутній юрист, і якщо ви зараз запам'ятаєте його, познайомитесь з ним після заходу, то колись, можливо, його адвокатські послуги комусь та й знадобляться, але це таке. Він захоплюється пішохідним туризмом, що доволі рідкісна річ у нашому 21-му прогресивному столітті. Дуже любить наукову фантастику і таку більш олдскульну наукову фантастику. Він фанат Жюля Верна, його творчість, так я теж дуже люблю Жюля Верна, і за це цьому учаснику респект. І трошечки більше, ніж я сказав про цього учасника, скаже наступне відео. Увага на екран.
Я сподіваюсь, моя поезія трошки вас наштовхне на якісь роздуми, тому я сьогодні не буду про мімімі і так далі, що я дуже люблю. Можна музику? Надя? Гуманніше було б, мабуть, вбити, забути, задушити, не чути. А воно звірем рве груди і снігом ядерним прямо на голови, олово. Слів душить мене, задушує, усмішка лиш вимушена. Мій голкошкірий кіт ластиться, колиться голками в руки, звуки музики, звуки муки, година розлуки і все. Щось несе, переносить з місця на місце, чомусь у грудях не йметься, і серце стучить барабаном, колотиться, як в гарячці. Це так неправильно. Бегемот у балетній пачці, голкошкірі коти, люди скоти і безглузді переходи на ти. Не те, не про те, не ми. Серце рве груди звірем, я вірю, нам би залишитися людьми. Дякую. Цей вірш написала моя дівчина Надія Санакоєва. Вона також дуже хотіла сьогодні виступити, але, на жаль, вона не в Полтаві, тому просила передати отакий привіт. Ми разом. Ми разом колись жили і разом співали. Пам'ятаєш, ми навіть молились одному Богу. Я думав, ми браття, і так ми себе називали. Та ось я схотів знайти свою власну дорогу. Тепер же я заклинаюся власною кров'ю від того яду, що ти у кисіль підливав. Його ти називав большой братською любов'ю, а я тихо пив, бо вірив тобі і не знав. Тепер мені не потрібна твоя допомога. Як той фенікс помру я скоро й воскресну знов.
Іди й далі показуй сусідам брехливу тривогу. Мені ж остогидла твоя лицемірна любов. Вгамуй жадобу, у тебе і так забагато таких, як і я, малих Україн чи окраїн. Тому я можу назвати тебе рідним братом лиш у випадку, коли я Авель, ти Каїн. Просто. Ця просто весна просто мене убиває. Цей просто час мене по-простому дістав. Просто люди мене залюбили ви. Що ж, вітаю. Мій дах упав з неба. Настав час справ. Я можу вбивати послідовно і методично. Мій мотив ідеальний, його просто нема. Та душевний спокій не прийде, просто незвично. 4 квітня, на вулиці просто зима. Мені важко так стримати цю свою просто думку, своє просто існую ненавиджу, досить уже! Просто сплю, просто п'ю таблетки, збився з рахунку. Відлежуюсь тут, вбереженого Бог береже. Тим часом навколо просто вмирають люди, просто хороші, такі, що достойні жити. Я вже чесно просто не знаю, що далі буду. Слово вбить заміню, краще просто любити. Місяць. Місяць упав у річку, не може виплить. І навіть зірка тепер йому не допоможе. Вода тримає, вже неможливо дихать. Природа затихла, що якось на неї не схоже. Самотній човен спокійно пливе, неспішно. Самотня душа у тому сидить човні. Пливе вона, зітхаючи, зовсім невтішно. Вона зараз в річці, а скоро буде в вогні. Душа вірить в те, що місяць її врятує, не віда, що він у кількох метрах від човна. Її тішить лише надія, що поки існує. Думка, що буде пробачена її вина. Здаватися передчасно душа не хоче. Вона так мріє урешті-решт вознестись. Та навколо лише туман і морок ночі. І човен тим часом невпинно пливе вниз.
Наступний вірш, я називаю його образливий вірш. Це єдиний образливий вірш, який я коли-небудь писав. Уявіть собі, ви, мабуть, кожен з вас хоча б раз їздив в поїзді. І от Полтава-Лозова. Я збираюсь додому, і тут у вагон заходить ось цей досить такий типовий персонаж. Ти вдягла найдорожчий одяг і найвищі свої каблуки. В універ на машині, а в потяг набиваються хай селюки. Ти п'єш в барі холодний мохіто, а душа просить молока. Ти думаєш, я Афродіта, хоч насправді ти не така. Весь гуртожиток зна, ти з Полтави. Переїхати мрієш у Рим, тебе важко знайти, круто, браво! Знаєш, всі змиряться з цим. Ти прийшла потусить на паті, вся така звізда, та от ні. Ти вдягла найдорожче плаття, тільки ноги у тебе криві.
Це, бачите, це найкращий рецепт закінчення свого виступу. Отак епатажно про нагальні проблеми, отак втоптати свого уявного персонажа в лайно. І це просто вау. Костя Калюжний, ваші оплески ще раз. Наступний чувак, який з'явиться на цьому подіумі, безробітний і не любить своє ім'я. Але, незважаючи на ці невеличкі мінуси, у нього дуже-дуже гарно виходить писати. Ну, як на мене. Зараз ви погодитесь чи не погодитесь зі мною. Крім того, він цікавиться філософією та езотерикою, що в наш час доволі специфічне зацікавлення. Крім того, він любить фентезі, і він бере участь в рольових іграх, ну, в правильному сенсі в рольових іграх, не в тих, що про які ви подумали зараз, і в реконструкціях історичних битв. І ось увага на екран, ви зараз його побачите.